Вітаю, шановні глядачі, бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, прошу, скажіть, допоможіть, чи є негативний вплив на вашу долю, на долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є негативний вплив на вашу долю? Ну, тут вже видно, що єле-єле вижили, дуже сильно і багато разів втручалися. Вдається врятуватися. Постійна магічна боротьба, тут вплив є. На вас міцний захист янголів-охоронців і вищих сил, або ви можете періодично, може, ви дивитеся відео в Ютубі, може навіть і мої. Тут дуже хорошо захист стоїть і постійно повертається весь негатив ворогу, тому хто нападає. Угу. Сильна-сильна заздрість. Можуть на вашу другу половину, на близьку людину, або, ну так, тут роблять на розлучення, на те, щоб ви були самотні. Можуть чоловіку ставити дуже сильні розсорки, можуть робити так, щоб не було грошей, фінансів, алкоголізм може бути. Порча. Ну, це в прямій дії саме зараз воно знімається. На майбутнє підготувалися, йдуть до майстра якогось робити сильно дуже розсорку, остуду ставлять, щоб були до вас агресивні дії.
Скажіть, це можуть бути близькі люди, хто так робить? Ну, це постійно, стабільно, регулярно. Це родичі, це хтось із близьких, із близького оточення, близького кола родичів. Можуть бути як з вашого боку, так і з боку другої половини. Ой, так. Або може ще таке програтися, що це е, такі люди, які, коли ви були ще дітьми, з вами були знайомі старі друзі ви. От. Вони можуть з вами таку магічну війну вести, руйнують життя, ви постійно виходите і, і рятуєтесь. Заперечую, вам треба стабільно, постійно перевіряти магічний напад, чи є на вас, чи ні. І ну, на даний момент дуже гарно працюють захист і повернення всього негативу. Хто б що не робив, одразу назад повертає. Це дуже добре. А це плани ворожі. От вони таке напланували. Ми зараз будемо ще і ще дивитись. Заперечую повністю. Весь негатив знімаю, заперечую повністю весь негатив знімаю. Дійсно, напад дуже сильний. Зараз ми абсолютно все знімаємо, виймаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто втручається, хто заздрить, хто зла бажає. Хай весь негатив на себе назад отримують. І самі з цим живуть, всі біль, сльози і страждання, всю агресію повертаю назад тому, хто робить, тому, хто посилає. Знімаю всі остуди, отвороти, розорки, порчі на алкоголізм, на бідність. Негативні програми вбираю, повертаю тому, хто робив. Хто заказував по Верховному суду, буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні всіх ворогів, весь негатив вертається тому, хто робив. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Духів кави, прошу, поможіть нам, будь ласка, скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, вплив на долю, на вашу долю?
Ну, на даний момент повернулися всі е, стяги, все, що було вкрадено. Зараз має ще покращитись атмосфера, має стати набагато легше спілкуватися в родині, в сім'ї. Ворог одійшов, і плани його зруйновані. Зараз буде повертатись те, що стягували, я так розумію, фінанси. От. Ви зможете накопичувати, збирати гроші. Так, це хорошо. Магія робилась на развод, на уход, щоб йшли, щоб крадник ставили. Зараз абсолютна перемога над цим. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистіть всіх, хто дивиться це відео, від негативного магічного впливу, від негативного втручання. Поверніть назад ворогу весь негатив, всю біль, сльози, страждання. Все, що принесли вороги, все лайно вертається їм назад, перекриваю. А в тих, хто дивиться це відео, налагоджуються відносини, налагоджується життя, доля щаслива. І повертається абсолютно все, що було стягнуто. Вся енергія, фінанси, щастя, здоров'я. Вертаю назад, буде так і так буде. Більше не можуть на вас впливати, втручатись у ваше життя. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на щасливу долю. Уберіть, одведіть ворогів на віки вічні, більше не можуть лиха зробити. Як з уся вода сходить, так і з вас сходять повністю всі негативні програми. Порчі на бідність, порчі на алкоголь, порчі на самотність. Убираю, відкриваю ваш шлях на щасливу долю, повертаю все, що було стягнуто. Тепер і назавжди буде так і так буде. Відкриваю трохи на щастя, буде так.
Так, це дуже е, такі старі вороги і втручались дуже багато і дуже давно це робиться. Треба пильнувати періодично, дивитися. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Е, яка істинна причина, чому не може, не може знайти роботу той, хто дивиться відео? Якщо є в цьому проблема, чому не може знайти роботу той, хто дивиться відео? Ну, це запорчена бід... на фінанси. Бідність. Крадник стоїть. У вас е... з молоду, до речі, у вас ще ви були молоді такого плану. Якщо це діти, то в оточенні присутні такі як зрадники, дуже підступні. В минулому була перемога, тут знову крадник стоїть. Треба все знімати. Заперечую, убираю. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Заперечую, убираю. Ой, вам по долі бути з грошима. Тут дуже сильна війна. Ще роблять так, щоб вас якби не могли захистити, ніхто не міг вам допомогти. Ви один, ну, одна маєте справлятись вам. Знаєте, як, щоб знайти роботу, треба, щоб були допомога, щоб протеже, щоб вас якби, ну так зроблено, щоб ніхто не допоміг. От в плані роботи, звісно, тут дуже сильно пороблено. Заперечую весь негатив, убираю.
Знімаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто заважає знайти роботу хорошу, щоб були стабільні, щоб, щоб був стабільний заробіток, щоб були прибутки, стабільні великі прибутки. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на роботу. Всім, хто дивиться відео, щоб була робота хороша, щоб подобалося працювати, щоб був е, дохід стабільний. Буде так і так буде. Отсікаю всі кратники, знімаю. Отсікаю всі кратники, знімаю. Більше ніщо не заважає роботи. Буде так. Скажіть вищі сили, духів кави, прошу. Допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає знайти роботу тим, хто дивиться це відео, близьким людям. Ну так, тут повільно, дуже повільно все ви матимете. Тут треба чистити, ще дочищати. Вам заздрять, дуже сильно заздрять, глазять повністю всі ваші мрії, розмови, куди ви збираєтесь піти, де ви шукаєте роботу, не можна розповідати ваші плани. Не можна розповідати. Це руйнують одразу у вас на дуже агресивне оточення. Таємниця. Тримати все в таємниці. Оцей свій шлях, ви маєте його нікому не розказувати, бо зразу як то закривають шляхи. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз пройде той момент очікування. От, і відкриється ваш шлях. Причому мені йде так, що ви самі собі придумаєте роботу в тому плані, що може буде ваш власний якийсь дохід від вашого розуму. Якусь таку роботу ви зробите.
Може, ви станете самі підприємцем. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи є якісь перешкоди, що, яка істинна причина, чому не можуть знайти роботу всі, хто дивляться відео, близькі люди. Обираємо перешкоди. Все ми відкрили. Так, так, тут зараз відновиться оцей ваш шлях на роботу. Єдина, от що була порада, не говорить, не розповідати свої плани, свої мрії, свої ідеї стосовно роботи. Це все має бути дуже великою таємницею. Захист стоїть, потихеньку все налагодиться в цьому плані. Так, пройде ця невпевненість у вас може бути, страхи. Це наводили. Ви вже не вірите, що може бути успіх. Оце я заперечую, повністю обираю. Закликаю вищі сили, допоможіть, будь ласка, всім, хто дивиться це відео, знайти свою роботу, мати прибуток щодня. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу тим, хто дивиться це відео, ніщо не заважає мати роботу стабільно, щоденно мати прибуток. Буде так і так буде. Одвертаю, отсікаю всіх, хто заздрить, хто зла бажає. Всі дороги на гроші відкриваю, перекриваю, більше ніщо не заважає. Мати роботу, знайти роботу, зробити роботу, свою роботу, свій власний підприємство. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто заважає знайти роботу, більше не можуть втручатись у ваше життя. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, відкриваю вам шлях на ваш власний бізнес, на вашу роботу, щоб у вас постійно, стабільно були гроші. Робота надійна, буде так і так буде. Відкриваю дорогу на роботу, відкриваю дорогу на гроші. Буде все сказано, здійснено, так буде. Більше у вас немає невпевненості, страхів, ви дуже впевнені в собі. Всі ваші дороги легкі, і двері для вас всі відкриті, і прийде поміч до вас.
Буде так і так буде. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть. Що заважає закрити кредити? Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає закрити кредити? Віддати борги, закрити кредити усім, хто дивиться це відео. Це треба зняти. Тут стоїть дуже така якась закальцовка, що важко вийти. Ну так, це все треба зняти. На майбутнє хороша карта. Маєте, буде хорошо, закрийте кредит. Оце я хочу зняти. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю, убираю всі перешкоди. Ну, кредит не просто так. Тут дуже сильно втручаються родичі, такі близьке коло, старі м- друзі з дитинства. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на закриття кредиту. Знімаю повністю всі негативні програми. Більше не ходять по колу. Всі, хто дивиться це відео, розмикаю коло, вивожу людей із замкнутого кола. Ви спокійно закриваєте кредити, більше у вас їх немає. Віддаєте всі борги і більше їх у вас немає. Буде так і так буде. Знімаю повністю весь негатив, відкриваю шлях. Буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, чи лишило ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негативний магічний вплив на усіх, хто дивиться відео, що заважає закрити кредити?
Тут наче як не дають вашим мріям здійснюватися, в... втручаються в ваші мрії, стягують, в... в... щоб у вас не було, не здійснилась жодна мрія. І це близькі люди, близькі люди руйнують, намагаються зруйнувати. Заперечую повністю, убираю весь негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на закриття кредитів. Більше кредитів немає, повністю погашуються всі суми, які б не були, віддаються всі борги, що є, повністю закривається це питання, ваші мрії здійснюються, відкриваю всі шляхи дороги, розв'язую всі вузли, більше не працює негатив, знімаю повністю всю зглаз, порчу, заздрість, на бідність, убираю, повертаю тому, хто робив. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи. О, бачите, ще й мороки стоять. Угу, близькі. Люди заздрять. Так, хорошо. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає закрити кредити, чи є якісь перепони на закриття кредитів, віддати всі борги тим, хто дивиться це відео, близьким людям. Ще б'ють саме по голові, що ви зневірились повністю, вам дуже важко. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Це одвічна боротьба, дуже важко, це треба все знімати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Церковну негативну магію убираю, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю всі перешкоди, які заважають закрити кредити тим, хто дивиться це відео.
Дивіться, у вас в оточенні є зрадник. Дуже така людина може ставити приворот на себе, щоб ви підпускали близько, вивідує все, дуже ретельно вивідує всі суми, все, що треба. Нічого не розповідати. От, у вас має відкритися шлях на гроші, на те, щоб були суми, щоб закрити кредити, і це треба тримати в таємниці. У вас настане хороший час зараз, як свято. І ще має відновитись ваша фізична краса, бо тут дуже сильно заздрять красі фізичній. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, перекриваю. Відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на закриття кредитів. Перекриваю, перекриваю. Більше ніщо не заважає закрити кредити. Віддати всі борги. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тим, хто дивиться це відео, більше ніщо не заважає. Убираються повністю всі перешкоди, магічні, фізичні, будь-які перешкоди, що заважали закрити кредити. Більше немає такої перешкоди. Ви повністю закриваєте кредити, віддаєте борги, і у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Отсікаю ворога на віки вічні. Все, що було стягнуто, все, що було забрано, повертаю назад тому, хто дивиться це відео, вертаються всі фінанси. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Добре, хорошо, сьогодні подивились, попрацювали. Дуже багато чого знято. Стоїть. Я бачу, якщо люди, якщо ви дивитеся такі мої відео, вони працюють. У багатьох уже багато ворог чого отримав назад і став захист. От, потихеньку нічого. Потрібно, якщо є можливість, періодично переглядати хоча б три рази, а не один раз можна, але якщо три рази, то буде краще. От такі відео, щоб більше і більше виймати лайна, знімати от цього негативу, щоб відкривався шлях більш ширший і краще було.
Угу. Все гаразд, чиститься, знімається, не впадайте в відчай, все налагодиться. Дякую всім, хто ставить лайки, робить репости, робить донати. Це відновлює мене енергетично. Це треба мені для того, щоб працювала моя програма, сила. Треба, щоб був якийсь обмін між нами. І також запрошую, будь ласка, якщо ви відчуваєте, у вас є в цьому потреба індивідуально переглянути якесь питання, під відео є номер вайберу і, і електронної пошти, адреса. Пишіть свої, записуйтесь на прийом, або пишіть, також можна писати питання на загальний розклад, на загальний розклад от такий, такого плану, як зараз був, щоб в загальному розкладі викрити всі проблеми, які є у вас. От. Дякую всім за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!